Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Вчора, тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року, у Словаччині відбулись дострокові парламентські вибори. Станом на зараз опрацьовано дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка протоколів в контексті результатів цих виборів. І, в принципі, ми їх вже можемо аналізувати і далі подивитися, які можливі коаліції можуть сформуватись в новому парламенті Словаччини за результатами цих виборів. Отже, перемогу здобула партія Smer-SD з результатом двадцять дві цілих дев'яносто чотири сотих відсотка. Нагадую, що лідером відповідної партії є Фіцо Роберт, колишній прем'єр у Словаччині. Відповідна партія має здобути сорок два мандата у новому парламенті. За них проголосували шістсот вісімдесят одна тисяча сімнадцять виборців. На другому місці опинилась Прогресивна Словаччина. Її лідером є Міхал Шимечка. Ця партія здобула результат сімнадцять цілих дев'яносто шість сотих відсотка або п'ятсот тридцять три тисячі сто тридцять шість голосів. І за цією конфігурацією Прогресивна Словаччина має здобути тридцять два мандата в новому парламенті. На третьому місці опинилась партія «Голос». Її лідером є Петер Пеллегріні з результатом чотирнадцять цілих сімдесят сотих відсотка або чотириста тридцять шість тисяч чотириста п'ятнадцять голосів. Це має бути двадцять сім мандатів у парламенті. На четвертому місці, е, є партія OL'ANO Апріотела. Її лідером є Ігор Матович з результатом вісім цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотка або двісті шістдесят чотири тисячі сто тридцять сім голосів. Це шістнадцять мандатів. На п'ятому місці знаходиться Християнсько-демократичний союз з результатом шість цілих вісімдесят два сотих відсотка або двісті дві тисячі п'ятсот п'ятнадцять голосів, і це дванадцять мандатів. На шостому місці знаходиться партія «Свобода і справедливість» Рихарда Суліка з результатом шість цілих тридцять дві сотих відсотка або сто вісімдесят сім тисяч шістсот сорок п'ять голосів. Це одинадцять мандатів. І остання партія, яка проходить п'ятивідсотковий бар'єр, це Словацька національна партія. Її лідер є Андрей Данко з результатом п'ять цілих шістдесят дві сотих відсотка або сто шістдесят шість тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять голосів. Це десять мандатів.
З негативного з цих виборів ми, звичайно, можемо говорити про те, що партія Smer-SD здобула першість. Ми попередньо говорили, що Фіцо Роберт, він має такі більш проросійські погляди і виступає проти припинення будь-якої допомоги для України. З їхніх таких союзників, які потрапили у парламент по цій конфігурації, можна називати Словацьку національну партію. І деякі експерти також говорили, що вони можуть увійти в майбутню коаліцію з Smer-SD. Тому перший варіант коаліції це може бути Smer-SD, Ес Ен Пе, Словацька національна партія, і «Голос», яка фактично буде виступати такою золотою акцією, оскільки вони зайняли третє місце, і вони мають достатню кількість мандатів, так, для того, щоб допомогти тій чи іншій партії, які здобули або перше, або друге місце, щоб скласти коаліцію. Другий варіант коаліції – це Прогресивна Словаччина, Християнсько-демократичний союз та партія «Свобода і справедливість». Це, в принципі, ті партії, які виголошують більш такі прозахідні позиції і не виступають проти допомоги українській державі. І також в цю коаліцію може увійти, знову ж таки, партія, яка знаходиться на третьому місці, це партія «Голос». Але враховуючи те, що Петер Пеллегріні, він мав більш зв'язки з Фіцо Робертом, то багато експертів, знову ж таки, говорять про те, що наймовірніше партія «Голос» може скласти коаліцію із Smer-SD. Але при цьому ж аналітики зазначають, що Петер Пеллегріні, він має більш такі прозахідні позиції. Тут в мене, знову ж таки, виникає питання, як вони будуть співіснувати з партією Smer-SD. Тому за цим ми будемо, знову ж таки, уважно слідкувати. Результати, в принципі, вийшли такі, які показували екзитполи. Єдине, що ще один такий союзник Роберта Фіцо, партія «Республіка», вона не потрапила в цей парламент, не под-, враховуючи, що вона не подолала п'ятивідсотковий бар'єр. Тому будемо слідкувати за тим, як відбудеться формування нової коаліції в Словаччині і які будуть позиції в контексті допомоги для України. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!